Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Сьогодні буде відео огляд насіння, що я буду саджати в цьому році, мій вибір. Зараз я візьму камеру, звісно, ближче і буду вам все це показувати. Пакети не себе. Але хочу сказати декілька слів, що в цьому році я хочу зробити такий упор на професійне насіння, не дивлячись на те, що в мене тут ось така пачечка, стопочка вірніше. У мене є ось пакетики. В цьому році я хочу якось посадити менше, але щоб було більш якісніше. Якось так, а подивимось, що з цього вийде. І зараз беру вас з собою і будемо дивитись разом, що ж тут в мене на столі. Ну і перше, це ось огірочки. Завжди я обирала ось таку фірму на сайті, де я замовляла, в основному ось таке насіння було. Це, років 3-4. Зараз тут в мене різне все. Ось такі Фенікс Плюс. Фенікс Плюс дуже полюбляю, вірніше, не тільки плюси, там є і 640, і просто Фенікс. Вони простенькі, але до холодів вони є на городі. Коли їх закривати, то треба, звісно, виривати, коли ще вони не такі довгі, бо вони мають таку довжину немаленьку, так сказати, щоб закривати. Потім бригадний, засолювальний, це такі вони в посуху йдуть гарно. Аладдін, роднічок. Зараз перейдемо до того, що у нас тут є з професійного насіння. Знайдемо огірочки. Що у нас тут по огірках? Ось Арктика взяла, це ви мені писали в коментарях, що дуже хороші. Я також читала, що хороші. Шакті, це мені подобається, це вже буде другий рік. Хороші огірочки для відкритого ґрунту. Лютояр і Кіпрія. Ось такий мій вибір по огіркам. Далі у нас йде капуста. Ось така капуста, кам'яна голова. Потім амагер, це така з простеньких, щоб було, знаєте. Потім в цьому році я хочу посадити ось таку капусту бригадир. Перший раз я її саджаю, але щось вийшло так, що вона в мене є і в такому пакеті. Неуважна була, але це й добре, бо буде в мене 30 штучок. Тож спробуємо. Потім мегатон, цю я вже саджала. Хороша така капусточка, великі головки в неї. Потім анкома, в тому році я також саджала, хороша капуста. Ну і, звісно, куди ж без агресора. В цьому році в мене на капусту, чесно кажучи, вам не дуже великі такі замашки, бо з цією білокрилкою боротися важкувато, але ми боремося.
Далі у нас йде морква. Ось така морква Болівар. Ще хочу взяти Абако. Не було в магазині. А там, де я замовляла професійне, там моркви і буряка не було. Потім королева осені. Ось така, це дуже мені подобається морква. І каротель. Чогось, оця така мені недовга морква, каротель, вона така більш до вподоби. Ну, а далі йде перець. Ось такий Богдан і Леся. В цьому році в мене по перцях, так сказати, більш все новеньке. Завжди я обирала перець Білозірка, дуже багатенько його насаджувала, а в цьому році вирішила змінити. Богдан я, до речі, колись саджала, хороший перчик. Лесю кажуть, що простенька, але врожайна, тож подивимось. Ну, і з професійного насіння це ось Барбі, Геркулес і Клаудіо. Це такий самий дорогий, ну як, не самий дорогий, це Геркулес і Клаудіо, це пакетик там 45 гривень, щось було до. То Клаудіо колись я також саджала. Це такі перці вихвалені, всі їх хвалять, що дуже хороші. Тож по перцям в мене все. Потім баклажани. Це ось залишилось з минулого року у мене тут пакетики. Алмаз і ікорний, трошечки є. Ну і ще взяла на пробу ось такий Епік і Казимир. Ось цей Казимир, дуже його вихваляють, тож спробуємо і буду показувати в своїх відео, що з цього вийде. Ще ось взяла ось таку спаржеву квасолю, пакетик жовтенька, але в мене є там і домашня така звичайна квасоля, трошки саджаю. Не дуже я полюбляю, але інколи хочеться. Потім ось такий буряк єгипетський плоский, але ще хочу взяти на пробу. Дуже кажуть, що хороший в тому році був. Я тут напишу, як він називається. Боро точно і якось напишу, забула. Оці два візьму і по бурячкам буде все. Так, ну що ж у нас тут по помідоркам? Ріо Гранде – це самі найулюбленіші мої помідори, вони прості, але оця сливка підходить і для консервування, і щоб в'ялити. Дуже класні, люблю їх. Потім ефемер, ось такі помідорчики. Загадка, вони подібні до саньки, але в цьому році без саньки, без ляни щось, я ж кажу, в мене в цьому році все якось змінюється. І лагідний. Так, це по таким простим. Далі у нас Іде Pink Bush. Дуже хотіла взяти Pink Hit, наче так, але не було на сайті, тож будемо саджати Pink Bush. Потім Міцену взяла. Ось такий Толстой, Бобкат і Happiness. Мені в тому році ви порадили, я посадила, і вони мені дуже сподобались. Happiness – це такий більш рожевий, Бобкат червоненький. Ну і взяла, це вже тут у нас в магазині брала 10 штучок насінин. Ось такі помідори називаються ранні, жовтенькі. Ну, не того, що вони ранні, чи які там, а така назва в них ранні. Так що спробуємо, що це таке. Ну і ще в мене там є, я не брала їх сюди, домашнє насіння високорослих помідорів. Волове серце, ще якісь величенькі, так що будемо саджати. Взяла ось такий ще кавунчик Оранж Кінг. Це той, що жовтий всередині. Є в мене там насіння окремо, ще з минулого року залишилося. Там і Чарльстон Грей, і звичайний такий вогник ото, і ще щось там цільнолисний. Будемо саджати, але взяла цей жовтенький, бо колись саджали, синулі сподобався. Далі йдемо по кабачках. Іскандер, ось такі два пакетики. Потім кавіллі. Раніше оце Іскандер і кавіллі такі, вони зараз популярні, але вже вони, так сказати, давно ходять у нас по городах наших, тож треба щось новеньке. І також, почитавши коментарі, відгуки, ось взяла на пробу такий Ангеліна. Кажуть, що він ще краще, ніж кавілі. Тож спробуємо. Тут ось 5 штучок. Ну і ще з минулого року у мене ось тут залишилось також гайдамака. Потім я не знаю, що це не написано, який цукіні, це скорушка, напевно, бо жовтий, тож будемо саджати і такі. Ну і що у нас по редиски? Мені дуже подобається ось така проста редиска 18 днів. От прям, яку я не саджала, оця завжди у мене вона є на городі, врожай на неї, то ще треба буде взяти один пакетик обов'язково. Ну і ось така редиска Селеста. В тому році я її брала, і в цьому році невеликий пакетик, нам цього вистачає. Звісно, кріп, як же ж без нього, ще там у мене в моїх запасах ті, що я збирала, є там і кріп, і гарбузи, там і голонасінний гарбуз, і петрушка. Багатенько що залишилося, але я сюди вже не брала. Покажу таке, що в пакетиках новеньке.
Тож, отакий вибір насіння у мене. В цьому році, знаєте, якось не отакі пачечки, менше, не схоже на мене, не гребла, як завжди. Ну, у мене трошки в цьому році інший метод. Хочу потрошечки, але і якісніше, і якісніше доглядати, щоб менше було всього. Так що подивимося, що з цього вийде. Будемо разом з вами саджати. Велике дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока вам!